Слава Україні! Три години сорок дві хвилини лунав сигнал повітряної тривоги на півдні нашої держави. Зокрема, на Одещині. Саме південь нашого регіону ворог намагався атакувати з допомогою дронів камікадзе шахеди. Нагадаю, що напередодні наші військові, представники підрозділів повітряного командування «Південь» знищили розвідувальний дрон «Мохаджер шість». Саме наявність цього розвідувального дрона у небі свідчить про те, що ворог може готуватися до атаки саме шахедами, що, власне, вночі і відбулося. Південь Одещини, саме цей пункт, ця локація стала головною ціллю для російських дронів, для ірано-російських дронів. Про наслідки цих атак ми дізнаємося трошки пізніше, але можемо говорити про те, що є позитивною бойова робота наших сил протиповітряної оборони. Дякуємо охоронцям нашого неба за мужність та звитягу. Ну і, власне, хочу подякувати кожному з вас, хто дотримувався правил поведінки під час сигналу повітряної тривоги. Ви були чемними, ви були молодці. Війна триває, і це не новина для кожного з нас. І не новина те, що лише у єдності ми зможемо подолати ворога. Тримаємо стрій, рухаємося далі. Бажаю кожному з нас максимально тихого і, головне, продуктивного дня. Спільним фронтом до спільної перемоги. Слава нації! Смерть ворогам!